двадцять третє жовтня. Неділя. Тільки з одного джерела. А благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Івана один сімнадцять. Ваша сила та зростання в благодаті походять тільки з одного джерела. Якщо, перебуваючи в спокусі та випробуваннях, ви сміливо стоїте за істину, перемога буде за вами. Ви станете на один крок ближче до досконалості християнського характеру. Святе світло з небес наповнить вашу душу, і ви будете оточені чистою, приємною атмосферою. У нас є благословенна можливість бути осяяними небесним світлом. Так і Енох ходив з Богом. Еноху було не легше жити праведним життям, ніж нам нині. Світ у його часи не був більш сприятливим місцем для зростання в благодаті та святості, ніж тепер. Завдяки молитві та спілкуванню з Богом Енох міг уникати морального розтління. Ми живемо в оточенні небезпек останніх днів і повинні черпати силу з того самого джерела. Ми маємо ходити з Богом. Від нас вимагається відокремитися від світу, бо ми не зможемо залишитися чистими, якщо не будемо наслідувати приклад вірного Еноха. Як багато з тих, хто нині немічний і легкодухий, могли б мати невичерпне джерело сили. Небеса готові благословити нас, щоб ми стали сильними в Богові й досягли міри зрілості повноти Ісуса Христа. Наскільки зросла ваша духовна сила за останній рік? Хто з нас осягав дорогоцінні істини одну за одною доти, доки заздрість, гордість, злість, ревнощі й егоїзм не були знищені та залишилися тільки дари духа – смирення, стриманість, лагідність і милосердя? Господь допоможе нам, якщо тільки ми приймемо допомогу, яку Він посилає нам. Жодне інше Боже створіння не здатне на таке вдосконалення, таке очищення, таке облагородження, як людина. Людина не може навіть уявити собі, якою може стати. Через благодать Христа вона спроможна постійно розумово розвиватися. Нехай же світло істини осяє її розум, а Божа любов щедро зливається в її серце. І тоді, завдяки благодаті Христа, котрий помер, аби дарувати нам цю благодать, людина зможе бути сильною особистістю, дитиною землі і водночас спадкоємцем нетління. Давайте і ми будемо брати приклад з Еноха. Відокремимося від цього світу і зможемо залишитися чистими, а також будемо осяяними небесним світлом.